Одного разу, вибравши цей шлях, свідомо вибір свій умить зробивши, ці люди, попри весь навколо жах, на захист стали, себе не зганьбивши. Хоча вони такі ж прості, як ми, і іншої собі бажали долі, та поклик серця дав ім'я душі, то доброволець, правди син і волі.
14 березня – День українського добровольця. Свято на честь українських добровольців. Вони перші, хто став на захист держави, коли ворог прийшов на нашу землю. Українські добровольці – це символ героїзму, патріотизму та відваги. І сьогодні ми вшановуємо величезний подвиг добровольців.
Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях для нас зберіг, життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг.
Це ті, для кого Україна мати, вони її від нечисті спасуть, уміють слово і меч в руках тримати, в народі добровольцями їх звуть.
Це воля їх веде і надихає, у неї вони дихають щодня, і ворог їх ніякий не злякає. Любов до України їх єдна.
Несуть добровольці свій хрест на плечах, борні не шкодують життя, долають смертельний згорьований шлях, щоб мали ми всі майбуття.
Рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звірюки, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема.
Щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ані дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих героїв-добровольців, яким не судилося повернутися до рідних домівок. Вони завжди залишаться в наших серцях. Вічна їм пам'ять.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш Святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. І зійде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.
Дякуємо добровольцям за подвиг, готовність віддати своє життя заради незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Хочемо побажати вам у цей день міцного здоров'я, витримки, мужності та віри у перемогу. Нехай Господь Бог береже вас від ворожої кулі.